Житомир знову схилив голову у скорботі. Додому повернувся наш захисник Сергій Камінчук. Він закінчив ліцей номер 5, де його й досі пам'ятають як світлого, спокійного і доброго хлопця.
Йому легко давалося навчання. Він мав успіхи і у навчанні, і у спорті. Він брав участь у змаганнях, виборював призові місця.
Після школи захисник вступив до Житомирського інституту МАУП, працював у різних галузях, але де б не був, усюди залишався чесним, відповідальним і завжди готовим прийти на допомогу.
Згодом він зустрів своє кохання, створив власну сім'ю, став турботливим батьком для двох прекрасних донечок, люблячим чоловіком для своєї коханої Ритки, так він називав свою дружину, справжньою опорою та підтримкою для своїх рідних, для своїх близьких.
Понад усе в житті Сергій цінував свою сім'ю. Його донечки були його сонцем. Він хотів показати їм гори, подорожувати з ними Україною. Захисник мріяв про час, якого так і не отримав.
У травні цього року він прийняв мужнє і сміливе рішення. Він добровільно доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він пройшов навчання, отримав звання молодшого сержанта, став командиром відділення. Він здобув глибоку повагу серед побратимів та командирів. Він завжди піклувався про своїх побратимів більше, ніж про себе.
На фронті воїн проявив справжню відвагу. Під обстрілами виніс пораненого побратима з поля бою, врятувавши йому життя. Та 8 листопада цього року молодший сержант Сергій Камінчук на позивний «Кама» героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він поліг в бою за волю, свободу та незалежність України, віддавши найдорожче – своє життя заради миру і заради кожного з нас. У вічній скорботі у Сергія Володимировича залишилися його люблячі батьки, його кохана дружина, його донечка, його всі рідні, близькі, чисельні друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.